Ми вітання понеділок, п'ятнадцяте грудня, до Нового року. Сьогоднішнім днем залишається сімнадцять днів. Як і обіцяла, протягом наступних двох тижнів найактуальніші теми, які піднімали протягом дві тисячі чотирнадцятого в наших ефірах саме в програмі «Громадська приймальня». Отже, час розпочинати. На годиннику тринадцята двадцять вже готові вас консультувати. Детально про сьогоднішні теми. У другому блоці поговоримо про ожиріння і сучасні методи лікування даної проблеми. День чаю відзначається щорічно саме цього дня, п'ятнадцятого грудня. Тому цей напій, що бадьорить і стане головним героєм у моїй розмові з експертом у корисних порадах, не пропустіть. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. От як і обіцяла, важлива тема, яку ми неодноразово піднімали в наших ефірах, і сьогодні даємо змогу, щоб ви все-таки встигли до нового року вирішити саме питання пенсійному забезпеченні. Отже, сьогодні говоримо про пенсійне забезпечення. Ви запитуєте, гість у студії відповідає. Розпочинаємо. Ну, дійсно, от протягом цих двох тижнів я на це буду звертати вашу, активно вашу увагу, для того, щоб у нас з вами було порозуміння, тому що ми будемо піднімати вкрай важливі теми. Цього тижня ми піднімаємо пенсійне забезпечення, але звертаю увагу, одразу не ображайтеся, хто не встигне сьогодні поставити своє запитання, тому що наступного тижня я ще додатково проанонсую, але ми цю тему знову піднімемо. Тому, будь ласка, сьогодні вже за кілька секунд зможете починати телефонувати, але хто не встигне, ще раз звертаю увагу, до нового року ще один раз піднімемо цю важливу тему. І сьогодні у нас у студії я дуже рада вітати Олену Бойко, начальника управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. І ще тут звертаю вашу увагу. Отже, все про пенсійне забезпечення. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ви оформили пенсію, ходили перерахувати пенсію, можливо, ще стикнулися з проблемами. Зараз я у пані Олени одразу запитаю, з якими проблем, питаннями найчастіше зараз звертаються мешканці, ну, не лише Оболонського, тому що я так розумію, що проблеми вони є актуальними як і для Оболонська, для інших районів Києва, так і для всієї України. А від вас будь-які абсолютно різні запитання. Єдине, я дуже звертаю вашу увагу, тому що вже зрозуміло, що багато чули інформацію про певні рішення уряду, які ще не прийняті, просто є розмови, просто є, скажімо так, можливо, інформаційний привід. Але ми не про це в цій програмі говоримо. Ми консультуємо на конкретні теми. От вам треба за місяць оформити пенсію, як діяти в такому випадку, будь ласка. Так, рада вас бачити. Ну, щоб було порозуміння, бо, знову ж, ви ж не представник у нас уряду і не представник, скажімо так, ви представник, так, державної структури, але ви не є представником і людиною, яка приймає дане рішення, і не є депутатом, які будуть і голосують за певні законодавчі акти.
Доброго дня.
Тому хочу до вас конкретні запитання і конкретно, щоб глядачі долучилися.
Так, так.
Слухайте, ну, напевно, що запитань велика кількість, але я хочу зрозуміти, тому що, якщо я не помиляюся, що от зараз моя улюблена таблиця, я її насправді, вона така в нас, ми її часто використовуємо, але е, до, е, є жінки, які ще можуть вийти в п'ятдесят п'ять років, так?
Так, так.
Але небагато часу залишилося.
Дуже мало часу насамперед залишилося.
Ось.
До першого січня п'ятнадцятого року мають жінки вийти на пенсію п'ятдесят п'ять років. І, до речі, от ви питали найактуальніше запитання на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, це не запитання, це звернення. Найбага-, най-, найбільша частина звернень до пенсійного фонду – це призначення саме жінками у п'ятдесят п'ять років. Ну і, звісно, питання перерахунків пенсії, питання фіксування даних про звільнення, про працевлаштування так само залишається актуальним. Звертається дуже багато в нас, е, е, тимчасових переселенців, е, з, із зони проведення антитерористичної операції.
Угу, угу.
Е, доносять люди довідки про те, що зареєструвалися в органах, е, праці та соціального захисту населення. Ну, це такі най-, найбільш актуальні звернення, які на сьогодні, от навіть сьо-, сьогоднішнього дня я вже робила на пр-, прикладі Оболонського району моніторинг. Е, такі питання це є найактуальніші.
Ми зараз про них, до речі, тоді і поговоримо більш детально, але у нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Мене звуть Володимир. У мене таке питання. Я отримував два роки е, пенсію, все нормально в одному з банків Києва, не буду його називати. Е, Зараз там, мабуть, в цьому банку якісь виникають проблеми. То не видають кошти е, зразу, то видають як по певній кількості і тому подібне. Я хотів би з січня місяця отримувати е, пенсію в іншому банку. Який порядок?
Дя-, дякую, я вас почула. Е, ви повинні звернутися у будь-яке відділення банку, іншого банку, е, на свій вибір, для зручності, щоб було, можливо, там біля дома, щоб знаходився банкомати, ну, по певним признакам, да, параметрам обирають, да, кому де зручно.
Ну, це вже як даш. Як вам зручніше в цьому?
Е, відкривається рахунок, пишеться заява до пенсійного фонду про те, щоб перевели виплату пенсію до, на інший банк.
Так.
Е, це буквально, ну, дуже короткий період часу.
Угу.
Якщо заявник до двадцять п'ятого грудня звернеться, то на січень буде вже нарахована на ін-, в іншому банку.
І треба звернутися в управління пенсійного забезпечення в районі, де мешкає людина, я так розумію.
Так, так, так.
Так?
Так, вже з відкритим рахунком. От сьогодні можна йти, відкривати в, в іншому банку рахунок і змінювати виплату. Це не складно. Якщо складності з відкриттям рахунку, є альтернатива. Е, поштар може приносити пенсію додому, або виплачуватись вона може на поштовому відділенні. В такому випадку так само, е, пенсіонер приходить до відділення районного управління пенсійного фонду і пише заяву, що прошу пенсію перевести з поштову, з банковської установи на поштове відділення.
Угу.
Це не складно, це, в принципі, таке питання виплати не, не таке суттєве.
Так, дякую. У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
Я из города Киева. Э, У меня стаж сорок семь лет. Э, На пенсию я вышла в две тысячи пятом году. Сейчас вот она, кое-кому подобавляли немножко пенсии. Я позвонила, э, почему мне не добавили. Мне ответили, что до тех пор, пока не отменят э, закон две тысячи третьего года, я не знаю, что это за закон. Я, в общем, являюсь иждивенцем у государства. Это с моим стажем сорок семь лет. И, поверьте мне, я выходила с очень хорошей зарплатой э, на пенсию. Сейчас пенсия у меня тысяча двести гривен. Будет ли сделан этот перерасчет? Будет ли убран этот закон?
Почекай, ви знаєте, що це?
Ну, я так можу, да, я можу...
Зрозуміло? Чи мо... Ні, якщо просто є запитання, то немає додзвону.
Ні, запитань немає, я...
Так, дякую, дякую. Зрозуміло.
Я, е, значить, в даному випадку, ну, по-перше, е, хочу одразу сказати, що не піднімалися пенсії, просто була проведена індексація пенсії, наша найулюбленіша тема в цій студії.
Угу, угу.
Були проіндексовані, от в грудні останній раз були проіндексовані пенсії.
В грудні це відбулося індексація, так?
В грудні, да, ну, остання індексація, в грудні змінилися розміри пенсій.
Угу. Угу.
Е, Що стосується закону про дві тисячі третій рік, е, мова йшла, це все ж таки, я так думаю, що посилання на закон про індексацію грошових доходів населення. І в ньому саме зазначено, кому, як, за яких умов може бути ця індексація проведена.
Mm.
І, ну, зважаючи на те, що вихід на пенсію в дві тисячі п'ятому році, е, більш за все, що є доплата до прожиткового рівня і так вже в пенсіонерки, і тому не було підстав просто для цієї індексації. Але у будь-якому випадку питання індексації – це все ж таки індивідуальне питання. Необхідно звертатися до територіальних органів пенсійного фонду з запитанням, чому саме так. Ну, можливо, е, є варіант, коли не проводилася індексація, тому що по базі одержувачів пенсії пенсіонер є працюючим, рахується як працюючий.
Угу.
Якщо це не так, необхідно внести певні зміни у базу. Можливо, відкрите приватне підприємництво, в такому випадку теж не індексується, не індексується, перепрошую, пенсія. Тому все ж таки,
А ви тоді коротко, знаєте, от але так, щоб було зрозуміло, бо я розумію, закон досить великий, напевно, що не один, не одна сторінка. Кому проводиться індексація тоді? Чітко. Я, ви вже неодноразово це робили у цій студії, але просто нагадайте, будь ласка, тому що ця тема дійсно, люди часто телефонують і говорять, там, сусіду підняли, але знову ж таки, насправді, шановні, там вже невелике підвищення, правда. Там, у кого як, когось там, да.
ну, підвищення невелике, але ж так, але ж все одно це підвищення навіть, да, для нинішніх умов і мінімальний розмір пенсії – це досить актуально, але проводиться усім пенсіонерам, крім працюючих пенсіонерів, крім пенсіонерів, які є приватними підприємцями,
Ну, зрозуміло, так. Ну, я розумію, так.
Угу.
А також, крім тих пенсіонерів, в кого розмір їхньої пенсії не досяг мінімального рівня і в них є доплата до прожиткового рівня від їхньої пенсії.
Угу. Так, сподіваюся, що нас почули. Ми далі чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Бачите, не помітили, вже майже десять хвилин ефіру е, минуло. Так, ми повертаємося, якщо не проти, я хочу, щоб е, дівчата наші, як називають, жіночки наші, але це, напевно, що вже вони всі поподавали документи, чи, в принципі, чи
Ну, триває, ми працюємо по тридцять перше грудня, будь ласка, всі тридцять першого грудня ще ми ще й будемо приймати документи, хто має бажання, до тридцять першого грудня щодня ми приймаємо, працюємо.
хто має право, та?
Ну, а так, дійсно, законом передбачено, що у п'ятдесят п'ять років, якщо, ну, саме це питання на сьогоднішній день більш таки актуальне, мають право звертатися ті, хто вже досяг п'ятдесяти п'яти років за певних умов.
Угу. Угу.
Тобто тридцять років стажу, я нагадаю, це обов'язкова умова звільнення з роботи, а також це відрахування з розміру призначеної пенсії мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен місяць дострокового виходу на пенсію.
тридцять років, так. Угу. Угу.
Тому що п'ятдесят п'ять років це називається достроковий вихід на пенсію жінки.
Це не пільговий, а достроковий. Щоб то теж було в нас, бо є пільгові категорії, це інша.
Достроково, да. Достроковий, да. Це інша, це, да, зовсім інша тема.
Більше, так. Що у нас було порозуміння, там вікові категорії, бо зараз знов почнуть телефонувати, плутанина, щоб не виникала.
Так, так, саме так.
Скажіть, а за якими, ну, в принципі, я так розумію, що всі знають ці такі показники, за якими жінка має, має право вийти до п'ятдесяти, ну, зараз, от п'ятдесят п'ять років, якщо виповнюється.
Так, так, так.
А є жінки, які звертаються, але яким, можливо, не вистачає стажу.
Ну так, так, є і такі жінки, є і такі жінки, яким не вистачає стажу.
І ні.
Але, ну, стаж – це така річ, він <laughs> або є, або його немає.
Ні, ні, це ж не до вас, я розумію, про що так. А що буде, от...
Так, дійсно, бувають випадки такі.
Буває, так?
Бувають. І в такому разі права на пенсію немає.
Угу.
Якщо, ну, якщо ми розмовляємо про п'ятдесят п'ять років вихід на пенсію, немає стажу, отже, права на пенсію на дострокову немає.
Так, так, так. Угу.
Крім того, взагалі для того, щоб призначити пенсію у пенсійному фонді, необхідно хоча б п'ятнадцять років стажу. Це мінімальний стаж для призначення пенсії, а також існує поняття нормативний стаж – тридцять років для жінки і тридцять п'ять для чоловіка.
Ну, це якщо вже в шістдесят там піде жінка, так? Ну, коли досягне пенсійного віку.
Так, так, це вже по досягненню пенсійного віку відповідно до двадцять шостої статті нашого закону.
Ну, це теж, от, от, отут якраз проблема. Там п'ятдесят п'ять, я думаю, що всі вже знають, а тут ще виникне у багатьох нестача стажу от багатьом жінкам, особливо, які вдома сиділи. Ну, як і маю на увазі з дітками, хто по, по господарству, хто займається.
З дітками, ну, так, так.
Отут можуть виникати проблеми, так?
Інколи виникають, але в нас є ж варіанти і добровільної участі, якщо жінка прийняла рішення е, по догляду, ну це не по догляду за дитиною, по догляду до трьох або до шести років, та, в нас є в законодавстві, але е, дитина вже виповнився вік, вона відвідує школу, а жінка не працює.
Угу. Угу. Угу.
Є в нас така е, ну, привілея, можливо, добровільна участь, сплата внесків до пенсійного фонду в добровільному порядку, договір укладається певний, і таким чином зараховується стаж.
Угу. Так, знову передаємо слово глядачам. Ви в ефірі.
Здравствуйте.
Доброго дня!
Добрий день.
У меня к вам такой вопрос. Э, Я преподаватель. Очень много лет уже работаю. У меня стаж почти пятьдесят лет. Ну, давно пенсионерка. И все работаю, пытаюсь как-то заработать больше пенсию. При правлении Януковича издали указ, который проводится, когда начисляют пенсию, берется индексация. Э, напомните мне, за какой год показатель?
За дві тисячі, це не індексація, так, це показник середнього по народному господарству за дві тисячі сьомий рік.
две тысячи седьмой? Да.
Так, так.
Вот. В связи с этим, получается, сколько бы ты ни работал, какая бы ни была у тебя зарплата, практически капли идут при перерасчете. У меня такой вопрос. Будет ли отменен этот закон, потому что очень многие люди судились. Выиграли суды, но ничего не изменялось. Э, скажите, будет ли отменен этот закон или, может, его уже отменили?
Ну, ем,
Ми дякуємо вам, але це те, про що я говорила на початку. Це ж представник.
ем, тут, ну, трошечки, трошечки тут, е, все ж таки, все ж таки це не окремий закон.
Ну, прошу. Прошу, дякуємо вам. Далі чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу.
На сьогоднішній день діє закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який змінений був у дві тисячі одинадцятому році з, е, пенсійною реформою так званою.
Угу.
І в ньому чітко прописано, що обчислення пенсії, е, при, відбувається по показнику середнього по народному господарству, визначений, ну, Міністерством статистики, так, у рік виходу. А перерахунок пенсії проводиться по тій середній, по якій було або призначена пенсія, або зроблено останній перерахунок. Е, стосовно наказу уряду або президента, про який дванадцятого року ми розмовляли, то, е, це просто було для усіх без винятку пенсіонерів, навіть тих, які призначали пенсію набагато раніше, ніж дві тисячі сьомий, шостий, у попередніх роках, їх усіх привели до показника дві тисячі сьомого року. Тобто в когось був і менший показник, шостого року був показник. Їх просто усіх привели до показника, е, дві тисячі сьомого року. Е, В кого нічого не змінилося по таким виплатам, то було проведена просто доплата. Ну, по сто, не менше ста гривень, ми знаємо, е, по сто гривень додалося до розміру пенсії. Е, А закон, ну закон для того, щоб це відмінити, це потрібно взагалі відмінити закон, по якому ми працюємо, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Так, ну... Угу.
Ну і На сьогоднішній день передумов таких немає. А що буде, подивимося. Є усі показники, усі середні, будь-які зміни в розрахунках, вони можуть бути обумовлені законом про державний бюджет. Ну, будемо чекати закону, ще поки що його немає на п'ятнадцятий рік.
Ой, подивимось, так, поки на п'ятнадцятий рік немає, так само і столичний бюджет, але про це теж будемо говорити сьогодні і о п'ятнадцятій п'ятнадцять, тому, будь ласка, бюджет якраз така основна тема і для столиці, для України зараз.
Так.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в прямому ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
А можна такий вопрос? Если сейчас инвалид, він на пенсії по інвалідності, можна переоформити пенсію по возрасту? І стоїть ли переоформляти?
Так. Е, я зрозуміла питання дійсно.
Зрозуміли. Давайте ще телефонуйте, у нас кілька хвилин, але ми приймемо дзвінки, прошу.
П- Пенсіонер, який отримує пенсію по інвалідності, по досягненню пенсійного віку має право перейти на пенсію за віком, на звичайну пенсію за віком. І у більшості випадків має сенс, тому що середня по народному господарству буде збільшена і автоматично розмір пенсії буде змінено. Тобто перехід з інвалідності на пенсію за віком – це єдина умова, при якій змінюється оця середня по народному господарству, про яку ми розмовляли і відповідали на питання попереднього дозвонювача.
Угу. Тобто можна переходити?
Можна, можна, необхідно звертатися, але по досягненню пенсійного віку. Тобто це не стаж, який необхідний для призначення пенсії, а саме досягнення пенсійного віку, відповідно до статті двадцять шість.
Так. Угу. Так, я сподіваюся, ви нас також почули. Ну, вам радять, так, правильно, я так розумію, що це більш вигідно, я, якщо правильно, що ви зрозуміли.
Так, так, так. Так, необхідно звертатися, так.
Так,
Пенсія – можливий варіант збільшення, але ж невідомо, що там у пенсійній справі, який стаж, яка заробітна плата, це потрібно обчислювати.
я розумію, треба подивитися, правильно? Треба, щоб воно подивитися, який варіант буде. Але це ж не означає, що коли ви звернетесь, вам все там відмінять чи нове.
Да.
Все нормально, прийдіть, поговоріть.
Передумови є, скажімо так.
Так.
Так, так.
Так, якщо є дзвінок, готові приймати. Якщо ні, будь ласка, одразу давайте телефонуйте, щоб ми встигнули, тому що час, ну просто вже, перепрошую, але час, він вичерпується. Я чую, що немає, я зрозуміла. Так, е- далі тоді. Буквально я ще одне запитання ставлю, тоді вже всі інші, хто не встигне, вже наступного разу будуть йти телефонувати. А, так, з документами зрозуміло, які мають принести жінки. Тут, в принципі, а дивіться, ви говорите, що за умови, щоб жінка не працювала, так?
У п'ятдесят п'ять років саме, так.
П'ять років. Це довідку має, має принести? Чи це автома-, автоматизація?
Ні, це є підстава, це звільнення, да, звільнення, звільнення в трудовому запису трудовій книжці, так, так.
Трудова книжка. Ага, тобто з цим теж проблем, тобто документи.
Це, да, це не проблема, да. Є зая-, є запис про звільнення з роботи і, будь ласка, є право і на призначення пенсії за інших умов, звичайно.
Угу. Скажіть, а як рахується стаж? От в трудовій книжці, я просто для себе хочу зрозуміти навіть. Ну, зрозуміло, що є страховий стаж, це треба було, мало бути відрахування, це так.
Є страху. Так, так, це після...
А багато хто неправильно рахує, коли просто сидить і в трудовій книжці е, складає роки, скільки працювали, так?
Ну, більшість людей, вони е, від першого запису, там, наприклад, працевлаштувався перший раз у дві тисячі, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, відміні-, Віднімають від дві тисячі чотирнадцятого і виходять там на якийсь показник стажу.
Так. Так.
Ну, це дійсно не, невірно.
Так. Неправильно, так?
Необхідно про повністю період, усі періоди зарахування і звільнення е, вираховувати по кожному запису, складати, і виходить стаж для обчислення.
Угу. Угу.
Тобто перерви у роботі навіть один, там, два тиждень, вони з стажу відкидаються, скажімо так.
Ну,
Для тих, хто хоче прорахувати отаким чином просто відмі-, віднімання поточної дати від дати першого працевлаштування.
так. Є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Доброго дня.
Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я пішла п'ятдесят п'ять років, нуль цілих п'ять десятих відсотка, мені треба було два з половиною роки відпрацювати ще. З мене зараз відсчитують нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це будуть до якого віку? До кінця життя чи цей вік, що мені треба було відпрацювати? Два з половиною роки.
Ну, е, по-перше, ну, ну, не, це, звичайно, не піввідсотка. Це за два з половиною роки п'ятнадцять, мабуть, відсотків все ж таки відраховують із розміру призначеної пенсії.
Ну, маю на увазі, що щомісяць, щомісяця в неї.
нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен місяць дострокового виходу.
За кожен місяць. Угу.
Це виходить п'ятнадцять в даному випадку ві-, відсотків.
п'ятнадцять.
Відраховується дійсно щомісячно і буде відраховуватись це довічно. Немає по досягненню пенсійного віку, н-, відрахування не припиняться.
А, так.
Це є довічним.
Угу.
Ну, є варіанти, коли е, жінка звернеться за перерахунком пенсії в разі працевлаштування після досягнення пенсійного віку.
Угу.
Можливо, інші якісь будуть передумови, там зміни в законодавстві, але на сьогоднішній день, в разі, коли
Дивіться, оці жінки, які зараз п'ятдесят п'ять років, якщо буде дзвінок, ми приймемо. Якщо ті жінки, які в п'ятдесят п'ять років вийшли, ну, умова є, що вони не працювали зараз.
так, не працювали.
Коли вони досягнуть пенсійного віку шістдесят років, вони що, можуть іти працювати, в принципі, офіційно?
Так, так, вони мають право йти працювати, але єдине, що потрібно сповістити про це пенсійний фонд для того, щоб не провадилась індексація пенсії.
Все. Так.
Тому що індексація, ми вже розмовляли сьогодні, лише непрацюючим пенсіонерам.
А дивіться, оці жінки, знову ж таки, якщо вона шістдесят років, піде працювати, повідомить пенсійний фонд, офіційно буде працювати, зрозуміло, що знову будуть відрахування. І вона матиме право, знову ж таки, відповідно до закону, як традиційно пенсіонерам працюючим, через два роки проводять перерахунок.
Так, абсолютно, абсолютно немає ніяких передумов, щоб не пере-, не проводити.
Матиме право. А-а-а.
Так, вона буде мати право на перерахунок пенсії. В даному випадку от якраз таки е, ці відсотки вже не будуть потім зніматися.
У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Мені п'ятдесят років буде дев'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року. І, а я, в мене вже стаж на железній дорогі тридцять п'ять років. Могу я пойти на пенсию?
дев'ятнадцятого січня, е, я так розумію, п'ятдесят восьмого року. Чи п'ятдесят дев'ятого року, так?
М, Ну, я так, я ще зра- взагалі зрозуміла, що дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого буде п'ятдесят п'ять років.
Буде п'ятдесят п'ять років. Ну, неможливо вже в п'ятдесят п'ять років е, не зможе вийти на пенсію.
Угу.
Вік буде обчислюватись відповідно до двадцять шостої статті Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І наскільки я зрозуміла, то це п'ятдесят дев'ятий рік народження. Ну так, так?
п'ятдесят дев'ятий, дві... да, м, правильно. дві тисячі п'ятнадцятий, п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят, да, правильно.
п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят сім із половиною років.
п'ятдесят сім з половиною років така.
Да, термін вихід, якщо, якщо я вірно обрахувала рік народження, так, так, двадцять, п'ятдесят сім із половиною років.
Ну, правильно, так. Ну, питання було, що, тобто вже не може зараз піти.
Не може, в січні вже не зможе вона скористатися правом цим достроковим виходом на пенсію п'ятдесят п'ять років. Останній термін подачі заяви тридцять перше грудня поточного року за умови, е, досягнення п'ятдесятип'ятирічного віку.
Угу. Перше грудня. Так, вам дуже сьогодні дякую. Взагалі дякую, що протягом року, вже буду так і дякувати гостям, приходили, консультували на дуже важливу тему, а дійсно тема важлива.
І я вам дякую. Дякую.
Розумію, що ну, тут глядачі головні, тому що людей цікавлять певні питання. Шановні глядачі, говорю вам одразу, наступного тижня, це буде вівторок або середа, ми цю тему продовжимо. У нас буде в студії інший представник Пенсійного фонду України, тому, будь ласка, готуйте запитання. Вівторок або середа, ще заздалегідь обов'язково зазначу. За тиждень знову ж таки піднімаємо дану тему. Всі, хто не встигне, ображайтеся, обов'язково дамо вам змогу поставити своє запитання. Так, ще раз дуже дякую. Обов'язково до зустрічі, але вже в дві тисячі п'ятнадцятому.
Я вам дякую. Дякую.
Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці була Олена Бойко, начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва. Залишайтеся з нами. У наступному блоці поговоримо про ожиріння, сучасні методи лікування даної проблеми. Не перемикайте.